Е, Виноситься питання м, про е, житло для учасників АТО. Ви знаєте, що державою е, вчора була вирішена субвенція е, про е, закупку, закупку квартир для сімей, які нуждаються. Е, Це державна субвенція для сімей, які, е, у яких за- загибли є е, в сім'ї в АТО або чоловік, або син, е, а вони нуждаються в житлі. Тобто ми е, починаємо процедуру е, знаходження таких е, значить, квартир, які можна було б їм купити. На жаль, е, на сьогодні е, вартість е, одного квадратного метра ж- житла там передбачена е, дев'ять тисяч триста, по-моєму. Е, Тобто е, це дуже е, для Ужгорода невелика сума, але якщо буде потреба, ми будемо заповнювати це місцевим бюджетом. Е,